Вітаю, дітки! Коли ми вирушаємо на прогулянку в природу, то ми наче йдемо в гості. А це означає, що поводити себе треба чемно і поважати господарів, рослини та тварини народ. Щоб прогулянка тобі принесла тільки позитивні емоції, дотримуйся правил безпечної поведінки. Забороняється ходити до лісу без супроводу дорослих. Не можна відставати від дорослих, бо можеш заблукати. В лісі ходи по стежках. В траві є багато мешканців, їх можна роздавити, і ще існує загроза отримати укус шкідників, комах, наприклад, кліщів. Не можна розпалювати вогонь в лісі. Не підпалюй суху траву. Не можна ловити метеликів та не можна рвати павутиння, бо це пастка для мух та комарів. Не чіпай змій, вони можуть становити загрозу для твого життя. Не руйнуй пташині гнізда, не бери до рук пташенят або звірят, бо запах людини лякає дорослих звірів, і вони тікають, а малюки залишаються без батьків. І по-друге, можуть з'явитися дорослі тварини та птахи і можуть завдати тобі шкоду. Не можна шуміти. Галас і гучні звуки можуть злякати тварин. Не залазь на дерева, можеш впасти та забитися. Не зривай квіти, ягоди та гриби, вони можуть бути отруйними. Не руйнуй мурашники, адже мурахи – санітари лісу, вони поїдають комах і шкідників. Не можна залишати після себе сміття, треба все за собою прибрати. А ще на природі треба бути особливо уважним, бо в траві можуть бути вибухонебезпечні предмети. Вибухонебезпечні предмети – це засоби, які здатні при певних обставин вибухати. Всі діти люблять прогулюватися вулицями, гуляти в парках, на майданчиках. Там так весело, цікаво, але не завжди там безпечно. У траві або замаскованими можуть бути вибухонебезпечні предмети, наприклад, як міна. Її не тільки не можна чіпати, але й навіть не можна підходити до неї. Швидко відійди назад та клич дорослих на допомогу. А ось цей предмет, схожий на банку, також міна. І цей, він схожий ніби на радіо. А ця міна схожа на метелик.
Це граната, яка схожа по формі на лимон. Вона так і називається лимонка, але це дуже небезпечний предмет. А ще на майданчику стільки яскравих та цікавих предметів. Не чіпай їх, вони також можуть бути небезпечними. У будь-якій іграшці, що не чия, або яскравому забутому пакеті можуть бути приховані вибухонебезпечні предмети. Запам'ятай правила: не твоє – не чіпай. Ніколи не піднімай незнайомі предмети. Якщо побачив підозрілий предмет, не підходь, не чіпай. Дорослим одразу повідомляй. Запам'ятай номери екстрених служб: 101 – пожежна служба, 102 – поліція, 112 – служба екстреної допомоги. Бережи себе, дотримуйтесь правил безпечної поведінки. Дякую за увагу. До побачення.